Вже з середини лютого наші предки очікували весну. А щоб вона скоріше почалася, вони робили особливі обряди. Весну закликали із солодощами. У кожному домі господині випікали жайворонків, а дітлахи бігали з ними по вулиці, закликаючи пташок із вирію додому. Міфічний образ весни поставав в уяві наших предків у вигляді молодої дівчини, бо жінка – це початок життя. Краю кураю, пташок викликаю, летіть жайворонки до нашої сторонки, спішіть ластів'ята до нашої хати, зиму проводжати, весну зустрічати.
Вийди, вийди, сонечко, на дідове полечко, на бабине зіллячко, на наше подвір'ячко. На весняні квіточки, так маленькі діточки, так вони граються, тебе дожидаються.
Через гору, через ліс, березень при весну приніс. На зелене сіно жать, гайда жайворонка зустрічать.
Весною настає, сніг у полі розтає. А чому то так буває? Сонце його пригріває.
Що?
Що синіє на землі, ніжні проліски малі, а що пнеться з-під листа, то травичка вироста.
Анна.
А над полем що бринить, любий жайворон дзвенить.